Вашій увазі короткометражний фільм «Як ЗСУ грали у футбол». Третя серія. Ветерани ЗСУ зійшлися з місцевою командою футбольного клубу «Шахтар» з міста Шептицький. Матч був благодійним, щоб привернути увагу до допомоги армії.
Як настрій? Що, Саньок сьогодні десь тобі?
Як завжди.
Налаштування перед грою від ветеранів ЗСУ.
Двоє ми з центру зіграємо. Так. То раз. Ти справа.
Команда ветеранів ЗСУ зіграють за схемою 4-4-2.
Дивіться, граємо 4, 4, 2. Дайте список.
Хто виходить на стартовий? Захаров, Шайтан, Дмитрів, Чірко, Дубик, Горбатюк, Глушко, Панченко, Олексій і Антон. Два, да, Панченко є?
Да, два.
Ось. Федецько і Куриленко.
Все по списку та схема на матч.
Стартові.
Воротаря. Воротар.
Чірко.
Два нападаючі. Це є.
Чиренко сідає.
Добре.
Ну.
Правий хто? Правий захисник.
Зараз.
Де той четвертий круг розбираємо.
Так. Коротше, захист правий, Шайтан.
Шайтан, ти який?
13.
Номер.
Ти правий?
Та ліпше номер пиши весь, бо тобі.
Шайтан номер.
13.
Просто номера пиши.
Просто номера, просто номера.
Добре. Ти, Ярик, теж справа граєш, так?
Та, шостий.
Далі Дащаківський буде міняти.
Напиши просто номер, шостий, та й все.
Дащаківський. Дащаківський номер 6 буде міняти. А ви в півзахисті можете побігати? Так? А, ну все, буде Глушко. Глушко, який номер? Добре, ми маємо так. Далі ми маємо правий півзахисник.
Правий півзахисник.
Хто правий півзахисник?
Правий Дубик.
Дубик номер.
73.
Добре. Два центральних. Панченко, який номер, Льоша?
Горбатюк.
Панченко.
Команда ветеранів ЗСУ налаштована дати бій місцевому клубу.
Який номер? 12.
Як настрій? Легенда на полі.
А за команду ФК «Шахтар» з Шептицького зіграє легендарний футболіст місцевого клубу Микола Квас.
Ти заходиш, ти може десь впасти на нього, знаєш? Може впасти, тобі буде це.
Дай Боже.
Дай Боже.
Забіжу трошки наперед. Матч виявився дуже багатий на голи. Тому дивіться. На матч завітали також представники Шептицької міської ради.
Радий вітати вас на цьому турнірі. Кожний ветеран – це історія незламності, незламного духу. І, власне, на футбольному полі футбол – це гра, де працюють люди в команді, де працюють злагоджено, відчувають підтримку. Власне, такі якості ви проявляли під час захисту нашої батьківщини. І я хочу побажати, щоб цей футбольний турнір був предвісником майбутнього, коли боротьба буде тривати в Україні виключно на спортивних майданчиках. Слава Україні! Перемоги вам!
Дружнє, спільне, загальне фото для історії. Хвилина мовчання в пам'ять загиблих у війні. Свисток арбітра свідчить про початок гри. Матч виявився багатим не тільки на голи, а також на моменти та боротьбу.
Який момент втрачає команда ветеранів ЗСУ? Обидві команди обмінюються голами. А який же черпачок від команди ЗСУ влітає в сітку воріт команди Шептицького. Небезпечний постріл від Назара Райши. Красивий та небезпечний удар від ветеранів ЗСУ. Команду з Шептицького рятує поперечина.
Виходить важка артилерія.
Ну і на поле виходить легендарний ветеран шептицького футболу Микола Квас.
Там всередині був.
Команди йдуть на перерву, подарувавши вболівальникам багато голів та небезпечних яскравих моментів.
Так. Відсутній, відсутній.
Пам'ятне фото та початок другого тайму. І одразу небезпечний стик. Арбітр назначає штрафний.
Другий тайм також виявився багатий на голи та яскраві моменти з обох команд. За ветеранів ЗСУ грав президент дитячо-юнацької футбольної команди «Лідер» Василь Дроздяк. Ну і у другому таймі посипалась гора голів з обох сторін. Небезпечний момент у ветеранів. Як же не забити в цьому моменті? Подача з кутового мала би обвінчатись голом, но красиво відбиває голкіпер ветеранів ЗСУ. А тут голкіпер помиляється і пропускає команда ветеранів гол. А який потужний удар від гравця ЗСУ і який же гол забиває команда. Кінець футбольного благодійного матчу з рахунком 10-10. Сам благодійний матч відбувся, щоб привернути увагу людей до допомоги Збройним силам України.
Також по завершенню матчу команда ветеранів Збройних сил підписала прапор та передала тренеру футбольної команди «Шахтар» з міста Шептицького.
Всі живі, здорові. Матч футбольний наш такий пам'ятний завершився. Всі живі, здорові. Рахунок який у нас там? О, якраз як ми і хотіли. Я собі, хочете вірте, хочете ні, вчора подумав, буде 10-10. Переходимо до самої приємної частини. Нагородження, хай пам'ятними, але дипломами.
Церемонія нагородження від представників Шептицької міської ради.
Нагородження проводить секретар міської ради Олександр Грасулов. І розпочинаємо з футбольного клубу «Шахтар» і переходимо до нашого.
Подяка для Шахтаря та для команди. Дякуємо за гру. І для ветеранів кожному індивідуально, щоб ми пам'ятали цей момент. Захарову Михайлу Анатолійовичу за свободу громадську позицію, небайдужість, незламність дух. Шайтану Віталію Олександровичу. Дмитрію Дмитру Миколайовичу. Щерку Дмитру Романовичу. Гарно сказали. Зубуку Максиму Івановичу. Горбатюку Ігорю Юрійовичу. Дмитро Команду. Кручинину Олегу Анатолійовичу. Дякую. Глушику Роману Степановичу. Кармалюк Олександру Валерійовичу. Заводянину Максиму Євгеновичу. Вишаківському Ярославу Олексійовичу. Панченку Олексію Геннадійовичу. Панченку Антону Ігоровичу. Бондарчуку Борису Сергійовичу. Жеребецькому Оресту Андрійовичу. Кадечко Дмитру Романовичу. Куриленку Олександру Володимировичу. Дрозяку Василю Михайловичу.
Котвіцькому Івану Олександровичу. Так, дякую.
Ну і по завершенню цього благодійного дійства спільне загальне фото. Всім миру та добра! З вами був Drabatey Na Rajoni. До наступних серій.